Вітаю, панове. Хочу познайомити вас з Ігорем.
Добрий день.
Ігор відкрив фірму. От, і так, допомогу Романа, так, чіпив мікрофончик.
З допомогою Романа.
От. І хочу, щоб Ігор поділився, власне, з чого це все з'явилося, з чого все це пішло і чим займається, тому що Ігорю потрібні працівники, багато працівників. От. Передісторія така була, що приїхав в Польщу, як нормальний майстер завжди знайде роботу, правильно собі?
Ну, головне перше бажання працювати і щось навчитися, щоб воно йшло далі і так далі. А приїхав, звичайно, що на 12 злотих працював на фірмі, прийшов на іншу фірму, далі працював на 13 злотих. Та як працював більш-менш нормально і там якісь рисунки знав, ну, читати, тому що будівельна така, ну, професія то одне, то щось
Ну, рисунки знав, не скромнічати, але якби так знав рисунки, то б далі нічого не було просто.
ну, молотком стукати чи ценьками в'язати зброєння, ну то, звичайно, може кожен навчитися, так, а ще як це зробити, ну тут теж треба, напевно, щось.
Ну, мости будувати я не знаю, це навчитися, певно, не кожен може так, щоб от взяти собі і навчитися.
Ну, може і не кожен, не знаю. Ну так вийшло, що вмію. <laughs> А так то да,
Добре. Будуєте мости загалом.
будую. Так.
Роботи стало стільки багато, що вирішили,
Ну, відкрити, так, маю, просто почав діставати пропозиції такі від великих фірм, що
від яких неможливо відмовитися.
да, неможливо відмовитися. Пропозиції такі, щоб, ну, і більше хочуть мені заплатити там грошей, тільки щоб я там працював з ними, безпосередньо з ними, але тут я вирішив трошки інакше, тому що завжди залежний від когось. А якщо відкрити, звичайно, свою фірму, то, звичайно, то, що воно на себе будеш працювати, ти знаєш, що ти маєш зробити певний якийсь кусочок роботи там, чи кусок роботи, і чи там, ну, ти знаєш, що ти за то відповідаєш, і ти то робиш, і ти знаєш, що ти робиш на себе, і ти то мусиш зробити добре, і комусь то може і подобається. Наші.
Сам заробиш і хлопці зароблять.
Так, власне, коли є такий нюанс, що навіть наші хлопці, да, вони приїжджають, ну то залежить від людини, звичайно, вони дехто приїжджає, він має 12 злотих на годину, так? Він приїжджає, то, ну, він простоїть цілий день. Ну, в мене, в принципі, люди там не стоять, в мене там працюють люди, тому що знають, якщо вони будуть працювати так, як це потрібно, вони зароблять більше.
А є так, що на фірмах є, працюють 12 годин, а він там десь хоче сховатися, десь що. Ну, то не важливо, що там ховається чи що, аби тільки зранку до вечора пройшов день, йому нічого там не цікаво, як там взагалі воно має бути. То, що скаже, то і робить, правильно? Він буде мати тих 12 годин на годину цілий час. Тому я ще хочу сказати, що тому, якщо навіть береться людей на роботу, наприклад, я як так думаю, що брати людей, ну, то я теж буду певно якусь там суму називати так, щоб люди розуміли, що від них залежить, скільки вони зароблять, так, власне, тому що якщо він схоче заробити і схоче більше заробити, він щось буде старатися для того робити.
Скільки вони зароблять?
І тому, звичайно, кожен, навіть поляки, кожен там якийсь власник фірми чи той роботодавець, що там дає роботу, він же ж дивиться на людину, як він робить. Якщо він робить, то він навіть сам нічого, до нього не треба підходити, він сам тобі підніме ставку вище.
Ну, власне, те, що відбулося з вами, правильно? Працювали нормально, брали ініціативу в руки, організовували роботу, своїх людей підтягнули,
Ну так. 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 Ну так, можна сказати так.
сформували свою бригаду і працюєте.
Так, ну я, в принципі, взагалі там, щоб це для мене, я люблю працювати. Я люблю взагалі працювати, не то, що на роботі я працюю на якомусь там певному. Це я приїжджаю додому, я люблю вдома працювати. Я там ну, не кличу там когось, я сам там, наприклад, там остатнє то, що переплановку роблю там і будинку, і там двері, там, чи ще щось, гараж побудував теж. Ну, люблю я попрацювати.
Ну, відповідно, і хлопці до вас такі тягнуться, да?
Ну так.
Хлопці всі працюють у виробітку у вас чи на години?
Хлопці працюють на години, але ті години, тобто ставка їхня залежить від того, наскільки вони працюють. Наскільки вони працюють. В моїй бригаді завжди якось і були інші люди, не тільки ті, що зараз є, а й інші були, вони завжди працювали наповну, можна так сказати, і тому
Віддавалися, тому і заробляли вони.
так, коли піднімали мені там ставку, піднімали і їм.
Ну, зараз у вас на старт, коли хлопці приходять, наприклад, то вам потрібні зараз зброяжі, так?
В даний момент, ну так, будуть потрібні зброяжі, але в даний момент більше потрібні, напевно, що теслі ще, тому що так як ну, зараз виконую не тільки то, що головне в мене зброярня, так? Ну, наприклад, по зброярці, то що тільки там в'язати арматуру і так далі, а безпосередньо робити повністю від А до Я. Тобто, починаючи з фундаменту, якщо зазброїв, Каркас, ну то і зашалювати його треба і залити бетон.
Це, власне, те, на чому на комплексі можна заробити гроші, так?
Звичайно. На комплексі, так.
На комплексі.
На комплексі, якщо все разом взяти. Це тому що тут така річ є, один нюанс, тому що якщо робити тільки одні каркаси зі зброєння, тільки тоді може бути так, що зробиться так, гроші взяти, але можна чекати, поки зальється і далі буде якесь, ну, або їздити по світі. А так, якщо комплекс є, ну, то, звичайно, кожен день і цілий час зайнятий роботою. Ось.
Роботи в Польщі багато.
Роботи в Польщі багато, є багато пропозицій таких, що
Кажуть, що не можна заробити в Польщі.
чому можна?
Неправда.
Можна заробити в Польщі, якщо хотіти заробити. Приїхали пару людей такі, кажуть, питаюся, ну чого ти приїхав сюди? Бо тут до мене, наприклад, бригаду приїхав. Кажуть, що щоби заробити, ну, заробити гроші. А щоб їх заробити, ж треба бажання мати робити, щоб їх заробити, правильно? А бажання як не буде робити, тут працювати, то і не заробиться. Ну, зароби своє, а більше ні.
Я теж схиляюся до думки, що можна заробити будь-де, можна працювати і в Польщі заробити. Головне знати свою справу.
І в Польщі можна заробити. Так. Так, звичайно, наші, ті, що навіть побували тут, ну, в принципі, в мене теж там деякі ідеї є, хоча поки не хочу говорити за них, далеко не хочу заглядати, але в майбутньому є такі ідеї, що там вийти на якийсь там інший ринок, там європейський чи там, ну, далі. Але це не важливо.
А це дуже просто. Насправді це дуже просто робиться.
Це просто так.
Якщо є бригада сформована, це дуже просто.
Так, але тобто в Польщі також можна заробляти стільки, якщо при бажанні, при якихось трошки в голові, що є, якщо є щось є, ті самі гроші, що і в Німеччині, якщо там наші українці, наприклад, рвуться там до Німеччини, бо там більший заробіток, так? Приїжджаєш же ж, воно там 5,5 євро чи там скільки, не знаю, за годину. Мені запропонували, я мав за годину як бригадір, ну я мав той мінімум, я мав тут в Польщі. Мені пропонували більше навіть,
Ніж в тій самій Німеччині їдуть.
ніж в Німеччині, я навіть ті гроші за годину я би мав тут. А так, що я вирішив вже фірму, якщо це, і фірму відкрив, от, Порадили мені і так далі, Роман. І тут вже, якщо фірми деякі знають, що ті, що хотіли співпрацювати, так як найняти мене як бригадира, то вони тепер хочуть співпрацювати як фірма з фірмою. Тобто вони мені дають певний об'єм роботи, я приїжджаю, виконую, ну а далі там розрахунок чи як.
Ну, вони це роблять, звичайно, через те, що їм так простіше, набагато простіше, ніж брати на роботу найманих працівників. Те, що вони ще не факт, добре, що ви попробували працювати з ними так, да, що попробували з бригадою працювати, і з найманими працівниками працювати. От, і визначилися, що вам краще так, краще відкрити свою фірму. Але я раджу спочатку от приїхати і попрацювати, попробувати, не кидатися відразу відкривати фірму, пробувати працювати, подивитися зсередини, як цей процес виглядає, як ці роботодавці взагалі, що вони хочуть, які вимоги до тієї роботи, правильно?
Так, власне. Так. Так, тому що в мене навіть знайомі поляки, ті, що власники є фірмами, і фірмів і так далі, їхні знайомі, які взагалі не побували, не поробили там фізично, іменно не поробили тої роботи, що вони потім хочуть займатися, ну то вони, можна сказати, прогоріли їхні фірми, тому що вони не знали роботу зсередини. Перше, чим щось думати навіть про цю фірму, щоб відкрити її, треба роботу знати зсередини.
Да.
Які нюанси її знайшли.
Шановні, доведеться попрацювати ручками, як не крути, правильно?
Так.
<laughs>
Ну, якщо знав зсередини всі нюанси і так далі, це набагато легше вже потім і саму фірму провадити, ну, це по-польськи, вести, можна так сказати. Там, ну,
Добре, що я можу побажати тільки успіхів вам у вашій справі.
дякую.
І заробляйте.
Дякую, будемо старатися, будемо.
Да. Значить, по вакансіях, так? По вакансіях скажіть коротко, хто вам потрібен.
По вакансіям зараз.
Якщо є можливість, відразу озвучте приблизну суму, яку ви плануєте платити заробітну плату, тому що людей в першу чергу цікавить, скільки ж вони будуть отримувати.
По вакансії, навіть в даний момент вакансії є такі, як Теслі, ну, принаймні, але щоб це були, ну, я думаю, щоб всі згодні з тим, щоб принаймні, щоб молоток в руках вміли тримати, цвяха забити вміли, так? Тобто Теслі тут в Польщі, Теслями називаються в Польщі ті, хто вміє виставляти опалубки і Там
Потрібно вміти, щоб був майстер, власне, вмів виставляти опалубку, чи ви можете навчити, просто щоб людина мала бажання працювати фізично в такому,
так, можу навчити кожен, який приїжджає, навіть в мене вже ж дуже багато людей вже було, приїжджало таких, що, ну, взагалі нічого не вміють навіть, так? Ну, то стараюся в першу чергу навчити, показати, пояснити і так далі.
скажімо так, роботу.
Якщо людині є просто бажання, він буде працювати, ну і, ну, на совість просто.
Скільки часу потрібно, щоб навчитися цієї роботи? Тиждень, два, місяць?
А це від людини, від кожної людини залежить. Це особисто від кожного залежить, хто, власне, приїде. Нема такого якогось терміну, що, наприклад, як в нас в школі там, чи там в училищі вчуть якоїсь певної професії, так, 3 роки, так? Вчуть якоїсь певної професії, що ти потім получаєш диплом і все. Тут нюансів є багато, тому що раз то, що людина їде, наприклад, як з України людина поїде сюди працювати, то вона їде, виходить, як на заробітки, так? В першу чергу, якщо людина пойме, що вона приїхала працювати не просто на заробітки, а приїхала працювати, то вона вже, якщо то поняла, ну, то вона, значить, хоче працювати. І людина в тому випадку вона може навчитися і за тиждень, наприклад. У мене була така ситуація, що людина взагалі не працювала, вона працювала на будові, але не працювала, наприклад, не в'язала там арматуру чи ще щось. Був такий випадок, він перший день приїхав, хлопчина, і він за півдня навчився крутити ценгину, навчився, він зрозумів, яку арматуру принести, і куди її положити. Тобто за половину дня, він вже в другій половині дня він вже працював так, як я дехто знає, що навіть не працюють ті, що по півроку працюють, вони того не роблять. Так. Це залежить особисто від самої людини.
Ну, на роботу берете і зброяжів, і теслів, це значить арматурщики, бетоняжі і на виставляння опалубки людей.
Так. Так, ну це називається, в принципі, одним словом тесля, то на виставляння опалубки, тобто і так далі. Зброя ж, є професія зброї, та як в них читається і тесля в Польщі, так? Правильно? Ось. Зброя ж цей, то хто займається безпосередньо там крути арматуру, в'яже, а тесля вже виконує іншу роботу, яка пов'язана з тим, щоб воно залити бетон, тобто виставити опалубку і так далі. То все в одному теслі.
Що на старт можуть отримувати працівники?
На старт з 12 злотих. З 12. Чого з 12? Тому що це вже залежить від людини і вище. Тому що Вона.
Але не потрібно, щоб вони зразу думали, а, 12. Тобто ти можеш, от реально таки ви говорите, да, за півдня навчився, наступний день ти вже можеш працювати за 14, правильно?
Так, залежить, як ти будеш працювати. Якщо ти будеш наробляти на 14, будь ласка. Будь ласка, то залежить, я ж кажу, то залежить від людини, яка хоче щось навчитися і буде працювати. Ніхто ж не буде там гнати, чи там перший день, чи там що, але кожен повинен зрозуміти, хто перший раз переїжджає на цю роботу, він получає тих 12 для того, що навіть за перший день чи за тиждень, ну, треба ж людину знати, чи він щось буде працювати хоча б, або чи взагалі вміє. Ніхто гроші просто так в Польщі, наприклад, просто так гроші ніхто не платить за те, що людина приїде і вона буде вчитися півроку.
Ну, звичайно.
Молотком щось робити, півроку буде людина вчитися і буде за то гроші получати, правильно? Ні, ну просто не буде потрібен такий працівник, бо він буде тормозити цілу бригаду в роботі. Тобто робота не буде йти. Якесь одна звіно по-русски, так, з цепочки буде випадати, а воно вже не ладиться в роботі. Притримуюсь таких просто принципів, що якщо робити роботу, робити всім дружно, тобто дружною бригадою. Кожен, хто новий приїде, то нема питань, що його помагається і вчиться, і підказується все. А якщо ще задає питання по тій роботі, ну то значить людина вроді би думає щось робити і навчитися.
Шановні, я з Ігорем поспілкувався, чоловік майстер своєї справи, знає, що робить, знає, куди рухається. Потрібні реальні майстри, адекватні люди. Якщо щось вмієте чи не вмієте, завжди можна навчитися.
Завжди можна навчитися.
Да, що все покажуть. З розумінням відноситься до того, якщо щось там не працював чи не знаєш цієї роботи. От, ну, але з Ігорем ми будемо співпрацювати, тому що я бачу, що реальний спеціаліст, таких поважаю і запрошую вас також до співпраці, якщо хочете щось освоїти якусь професію, заробити грошей.
Так.
Насправді дуже багато можна заробляти навіть в Польщі цими самими заливками бетонів, да, з муляжі, теслі.
Так.
Ну і говорю, є можливість рухатися далі.
Далі то вже так залежить від людини. Якщо вона захоче, і приїде, і попрацює, побачить, і собі скаже, дасть слово, ага, я теж можу. В тому сенсі, що можеш, більше може, чим там, наприклад, що тільки просто працювати, як працювати робітник там найманий чи і так далі.
Ну, так що ну, так.
Ну, ми рухаємося, ми йдемо до високої мети, правильно? Ми ж на Польщі не зупиняємося, тому що є робота не тільки в Польщі.
Так. Ну, так, власне.
Інші країни теж потрібно будувати.
Так, інші країни. Я от просто, як ще хочу сказати, що маю бажання таке. Я чув багато про Німеччину, так, як там на будовах, як там скрупульозно відносяться до всього, там, що воно має бути рівненько і так далі.
Так, є таке.
Наприклад, навіть та саме зброєння, я так по-польську буду говорити, бо мені так, ну,
Ну,
зброєння так називаю і так буду говорити, напевно. І оце ж як інспектор приходив відбирати, ну, не хочу хвалитися, ну, наскільки мені інспектор від мене не відбирали, то чи там міст, чи там ще щось, ну, то, що зробилося. Ну, то вони були, ну, просто вони не мали слів і йшли далі, можна сказали, лити бетон. Тобто, ну, значить, приймали завжди, так.
роботу приймали завжди.
І тому я чув, що в Німеччині, про що я це, в Німеччині чув, що вони скрупульозно, я хотів би поїхати, просто зробити якісь раді інтересу, так, щоб зробити якусь роботу, щоб, ну, чи ні, не вразити, ні, переконатися просто,
Чисто раді інтересу вразити їх. Випробувати свої сили, так? Наскільки на що я здатний, на що я можу, чи я взагалі здатний.
так, що вони скажуть мені на то. Так, в такому сенсі, в принципі.
Ну, да. Ну, але так, щоб це можливо було, потрібно вже конкретно бригадою спеціалістів, таких перевірених людей, з ким реально можна йти і в вогонь, і в воду, і тільки тоді.
Ну, так. Так, так, власне.
Ну і збираємо, да? Збираємо таких людей.
Збираємо.
Я буду виставляти оголошення, буду кричати, дзвонити, писати, потрібні люди, зброяжі, теслі,
Ні.
але таку мету собі не поставили, да?
Ну, так. Я взагалі-то собі поставив, я думаю, що фірма, то вже трошки легше там,
Ну, Польщу ви так швидко переступили, да? Раз-раз, і вже в Польщі все хорошо. За скільки? За півроку? Чи за скільки?
ні, ну трошки пройшло вже часу.
Трохи пройшло.
Трошки пройшло 1,5 року.
Півтора року.
Так. Ну, це я просто працював на одному місці 1,5 року. Тобто не на одному місці виходить, а виходить на одній фірмі. А місць було багато, де я працював і співпрацював так як бригадір з тої фірми, тільки співпрацював з іншими фірмами. І великими навіть фірмами, Будімекс, наприклад, велика фірма в Польщі, яка займається будівництвом доріг і мостів, і всього. І так що люди, які там працюють, керівники тих будов і так далі, також дзвонять і питають, як так, як справи і так далі, дзвонили, питали, так.
Як там справи, коли вже будемо. Добре, дякую.